Дають виклик, бійка шести людей.
Треба ще двох.
Так і Ви що, Mortal Kombat викликали?
Це що за...
Виклик, битва шести людей. Треба ще.
Ні, ну шість людей — це серйозний махач.
Шість сун квін.
Це
Ну, і я передзвонюю до, ну, людини, яка викликає, тому що бійка шести людей, ну, типу, я не люблю, коли немає конкретики.
главного.
Ну, типу, ноль, конкретики ноль. Можуть двоє побитися так, ну, що двом треба швидка, а можуть шестеро побитися так, що нікому не треба. І я завжди кажу, ну, хай вже доб'ються, хай доб'ються, хай доб'ються, і тоді дзвоніть на 103.
Власне, буде предмет.
Ну, я що, ну, якийсь маю диплом джиу-джитсу, типу, я що, я приїду зараз їх і тако, ні, хлопці, тепер по правилах, 3 хвилини, ваш час пішов, ні. Ну, та.
Ну, нема такого.
Я приїжджаю, а вони, типу, вони вже не б'ються, але в них не було цього бійка, в них було оце класичне, то, що перед бійкою є, оце ти що, ти що, блядь? І тільки я кажу, що ніхто ще нікого, типу, не бив, типу, прилітає подача, така, пф, і я такий, блядь,
Да-да, подача.
буде робота, буде робота, це виглядає. Коротше, і вони б'ються, і стоять поліцейський, мужчина і дівчинка. І каже до мене, каже, та, каже, <laughs> кажуть, розбороняйте їх, каже до мене.
На відео знімають.
Я кажу, а, кажу, то ж я поліцейський, правильно? Ну, типу, це я маю тим зайнятися. А він до мене розвертається і каже, а я що з ними зроблю? Коротше, і приїжджає оця така велика машина поліцейська, така червона.
Воно зразу з тюрмою приїжджає такою.
Ну, да-да-да.
Є таке. Таке, як в кліпах Кенні Веста, коротше, я таке ще бачив. І тоді. От, і просто приїжджають.
Приїжджає ця машина, там музика, реп грає.
Та, і суть в тому, що приїжджають поліцейські, і завжди, коли приїжджає, от ці приїжджають такі поліцейські, ну, серйозні, жорсткі, раптом завжди все закінчується. Все просто в разнобой. І всі типи на. І я розвертаюся, я кажу до поліцейського, так, а наша швидка допомога? Бо зараз уже нема кому надавати допомогу. Нікого, власне, і нема. Я фактично приїхав і розбіглися. Я просто, це типу як прийшов, як TikTok глянув просто.